Цього чоловіка звати Григорій Герасименко. Він один із найстарших жителів села Кучинівка, яке у Сновській громаді на Чернігівщині. Народився чоловік 12 лютого 1928 року в родині, що складалась з вісьмох людей. Протягом свого життя він став свідком низки історичних подій, кожну з яких добре пам'ятає.
У 38 году забирають у мене батька. Він розстріляний в 38 году. Ну, після того я вже ж був глава сім'ї у 10 років, тому що не то є. І так ми жили. У 16 років я вже був бригадиром першої полеводческой бригади колгоспу імені Куйбишева. Ну, коли вже кончалась війна, почали приходити солдати з війни, я вже бригаду свою передав, а тоді вже пішло те, що армія, колгосп за палочки робив.
Усе своє життя чоловік провів у тяжкій праці. Багато сил вкладав у роботу та, певне, найбільше зусиль доклав до створення сімейного затишку. Самостійно зводив дім, облаштовував усе в своєму дворі та виховав двох синів. Сьогодні в будинку чоловіка поряд із вікном стоїть великий стіл. Він увесь закладений газетами та книжками. У свої 96 років Григорій Герасименко щоденно читає. В середньому цій справі він присвячує по кілька годин на день.
Читаю газети, газету я «Сільські вісті» виписую, скільки знаю все время, і «Промень» виписую, скільки знаю. Ну, читаю Біблію, читаю історію України, читаю он, гетьмани України, 3 рази прочитав уже.
Ну, ще зошит. Кожен день записує, що происходит.
Нема чого тепер робити, так сижу, то ту книжку почитаю, то тут.
Пізніше прочитане Григорій Герасименко конспектує в особистому щоденнику. Такий собі журнал спостережень чоловік почав вести після смерті своєї другої дружини. Таким чином він продовжує її справу.
Де моя жінка писала дневник, поки жила, а як вона перестала писати, я став писати. Що я тут пишу? Он я пишу, яке давлення у мене 3 рази в день і що коли роблю.
Да, все він записує, коли сонце стало, коли дощ був.
Що таке, коли хто приїжджав до мене, коли що то є.
Це в мене все записане.
Григорій Герасименко розповідає, що зараз його життя легке та спокійне. Від великого господарства залишилось лише три вулики та песик-дружок. А поратись по господарству 96-річному Григорію зараз допомагає соціальна працівниця. Двоє дорослих синів часто телефонують батькові, а один із них періодично навідується в гості.
Я прожив велику і важку жизнь. Від самого детства. Ну, тепер я ж вже легко живу.